Всім привіт! Хочу засняти вам свій новий проєкт. Я хочу вишити собі ось таку брошку. І зараз хочу з вами відкрити, подивитися, що ж всередині. А брошку я придбала на весінній виставці Handmade Expo. І от що ми бачимо всередині, це один пакетик, да? <laughs> Інструкція і сама заготівочка, це, мабуть, заднічок. Так, що у нас тут ще такий плотненький сам по собі фетр. А це тонесенький такий заднічок. І зараз я розкрию цей пакетик і подивлюся, що там всерединці. Так, ну всерединці у нас така була рекламка. Ще брошок від Crystal Art. У мене це саме така. І ми тут маємо дві бусинки. Ми маємо зелений бісер, голочки і застібка. Я так розумію, ниточкою оранжевого та зеленого кольору буде вишиватися гладь, бо заявлено, що буде шов гладдю у дві нитки, арковий шов в одну нитку. Ну і, в принципі, все, що пришивається, ось такі насінинки. Ще бісер оранжевий, стразовий такий ланцюжок чорненький, це буде у нас серединка. Ще такі насінинки, світлий бісер жовтенький, ну і канітель. Тож, почну все. Я, в принципі, чого переживала, що я переживала, бо нитки є, застібка є, а чим пришивати? Чим пришивати? Ну, мабуть, я так думаю, мабуть, відповідно цими нитками. Коротше, буду розбиратися, можливо, вдома в мене є бісерна нитка. Ну, коротше, я, мабуть, з дому принесу бісерну нитку. Я це буду на роботі, ясно, діло робити. То подивлюся, що та як, буду вже по путі розбиратися. Все, до нових зустрічей. Так, і я майже виконала половину. Я пришила канітель, я зробила гладь в пелюстках, і мені тепер залишається пришити стразову стрічку і, в принципі, пришивати бісер і камінці.
І все, і буду збирати. Вишивається дуже легко і так гарненько. Це чудово. Так, я пришила всі бусинки і бісер. Ну, цих зрозуміло. Впритик поклали, да? Відповідно до кількості. Бісер я пришивала не по схемі, а просто зашивала вільний простір. І зараз буду приступати до вирізання цієї форми, заднічка. І тут ще в інструкції пишуть, що треба картон вирізати і приклеїти сюди під низ, до неї приклеїти застібку, а тоді вже зшивати. Тож пішла я шукати картон. У мене тут десь, ну, я так думаю, на роботі знайду. Але я ще не знаю, на що я буду <laughs> клеїти. Ну, ні, то завтра клей принесу. Я вирізала деталі. І тепер по інструкції треба ще вирізати картонну заготівочку, приклеїти сюди всередину, хоча я не розумію, на що вона наче така плотненька виглядає. Тож, принесла картон і буду приклеювати, а потім буду збирати. Тож, скоро побачите готовий результат. Так, закінчила я вишивати брошку. Так вона виглядає спереду. Так вона оформлена в задній частині. Прикольна штука вийшла, така вона, ну, за рахунок того, що всередину вкладений картон, то вона така міцна вийшла, гарнесенька. На мені висить гарно. Сьогодні прогуляю з роботи додому. По матеріалах, що у нас залишилось, оранжева нитка є, те, що на зборку все пішло. Трошки це пусте. Трошки в мене залишилось цього стразового ланцюжка. Зелена нитка залишилась добре так. Бісер такий помаранчевий, на голки. Жовтого залишилось добренько. Канітель, ну, мабуть, я дуже розтягнула, тому мене і залишилось багатенько, тож чудово, я завжди переживаю, щоб її вистачило, тому так буває розтягую. І зелений. Оці всі камінці пішли під ноль, бо вони Пораховані без запасних деталей. Тож, така чудова в мене тепер брошка є. Тож буду братися за іншу роботу. Дякую за увагу. До нових зустрічей!